Пане Володимире.
Доброго дня. Мене.
Доброго дня. Вітаю вас. Спершу почнемо із все-таки з щорічного послання президента. Так, вже неодноразово Володимир Зеленський доводив світу, що він неймовірно хоробрий президент, неймовірно хороброго народу. І от зараз, знову ж таки, не відступаючи від плану, в стінах Верховної Ради провів щорічне ось це послання. Я коли учора ще це, власне, відбувалося, пізніше прийшла додому і слухала його повністю. І мене переповнювала гордість за ті слова, які лунають із вуст українського гаранта щодо нас усіх. Ви були ще під час, ну, власне, вам, мабуть, довелося почути все це з вуст наживо. Які ваші враження? Що ви відчували в цей момент?
Ну, відверто кажучи, емоції мене, як і моїх колег, переповнювали. Вчора в залі парламенту було все політичне керівництво нашої держави. Була перша особа президент України, голова Офісу президента України, парламентарі. Практично повністю в усьому складі був уряд, Кабінет міністрів України, а також голови іноземних дипломатичних представництв. Ну і найважливіші, хто були в цьому залі, безумовно, це були наші військовослужбовці, представники поліції та інших правоохоронних структур, які відповідно і були нагороджені. Глава держави у щорічному зверненні до парламенту з питань зовнішньої та внутрішньої політики досить вдало проаналізував хід війни, який відбувався починаючи з 24 лютого, проаналізував, як звільнялась наша територія і, безумовно, за що він подякував нашим Збройним силам. Що стосується ситуації з озброєнням, президент нас запевнив в тому, що до нас іде не лише міжнародна допомога в частині зброї, а й Україна має вже власне виробництво зброї. Причому він не лише назвав вже існуючу зброю, а й анонсував ту, яка вже розроблена, і говорив про те, що скоро вона себе покаже на полі бою. Також президент запевнив нас і, власне, запевнив український народ в тому, що ми переможемо. В цьому не може бути ніякого сумніву, і перемога вже близько. Він закликав нас до єдності, український народ до згуртування, не лише до єдності у відсічі збройної агресії, а й в частині духовної єдності, натякнувши знову ж таки на те, що ми повинні об'єднатися і духовно, як українці, і християни, і представники інших віросповідань. Президент закликав нас робити все можливе для того, щоб перемогти. Ну, власне, його виступ можна розділити на цитати. Окремі цитати стосувалися і того, що ви не забувайте про те, якщо ви спускаєтеся на лижах з горів Карпат, що це не є внесок у перемогу і розбудову України, і думайте більше про Україну, ніж про власний відпочинок. Так само президент дав зрозуміти, що всі, хто буде згадувати минулі часи, всі, хто буде шкодити суверенітету нашої держави, всі, хто буде відстоювати так званий в лапках руський мір, держава на це буде реагувати адекватно.
Ну і це правильно, пане Володимире.
Власне,
Пане Володимире, так, щоб ми зараз знову ж вже не заглиблювалися, те, що ви кажете, там вже можна насправді розбирати на цитати, я думаю, що так насправді це і буде. І от, власне, вже нині, нещодавно тільки з'явилася інформація про підсумок року саме вас, як парламентарів, і зробив це Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, і він, власне, сказав про те, що збиралися нардепи 39 разів і за час повномасштабної війни ухвалили 355 законів в цілому, а 203 за основу. Скерували 33 заяви та звернення до міжнародної спільноти, ухвалили 43 закони у сфері національної безпеки і 42 у сфері правоохоронної діяльності. Насправді, і навіть Верховна Рада працює не тільки для того, аби заслухати звернення президента щорічне. Ви працювали, трошки змінився формат, наприклад, журналістам було важче дещо отримати інформацію. Ми постфактум вже її отримували, але ми також розуміємо, чому так відбувається, тому що безпека зараз передусім. З вашої точки зору, от з цих законів величезної кількості, яку вже цьогоріч ви встигли опрацювати, що ще лишилося там на стадії законопроєктів, але в першому читанні проголосованому, що найважливіше і що веде нас до перемоги?
говорити про те, що якийсь один закон є більш важливий чи менш важливий для держави та суспільства, ну, мабуть, не зовсім правильно. Всі вони, які ухвалювалися, є важливими, але я маю честь бути членом українського парламенту. Я не пропустив жодного пленарного засідання і жодного засідання комітету з початку повномасштабного вторгнення. І можу вас запевнити, що переважна більшість парламентарів, ну, окрім так званих там представників батальйону Монако, там деяких інших наших колег, вони сумлінно ставилися до виконання своїх обов'язків. Війна показала, що парламент може працювати. Парламент довів, що він може працювати, і, власне, основний пріоритет законопроектів, які приймалися та ухвалювалися, це закони, які стосувалися національної безпеки і оборони. Тому що ми, власне, Раніше парламент не стикався з війною, з повномасштабним вторгненням, а тому ми реагували практично кожний раз на ті виклики і потреби і в сфері нацбезпеки і оборони, і в сфері економіки, і в сфері перерозподілу бюджетних коштів, які були потрібні. Безумовно, багато законопроектів, які ми планували прийняти, ми відклали на другий план, але все, що стосувалося фінансування війська, все, що стосувалося посилення військової дисципліни, все, що стосувалося відшукування коштів, на це ми реагували миттєво. Найважливіше досягнення парламенту, яке я вважаю в цьому році, окрім того, що ми забезпечили стійкість законодавчої влади під час військового стану, ну, це, мабуть, прийняття низки законодавчих актів в сфері інтеграції нас до Європейського Союзу. Ми виконали тих 7 завдань, які поставив нам Європейський Союз в частині реформи Конституційного суду, в частині боротьби з корупцією, в частині продовження судової реформи, в частині боротьби з відмиванням коштів, захистом авторських прав, боротьби з піратством та захистом національних меншин. І, власне, ми виконали всі ті завдання, які перешкоджали нам до початку перемовин щодо повноправного вступу до Європейського Союзу. Безумовно, і в сфері охорони здоров'я ухвалювалися рішення, та в інших сферах, але те, що було потрібно для здійснення багаторічної мрії українців стати членами європейської спільноти, ми зробили. Тепер питання за нашими колегами. Вчора голосувань не було. Вчора ми заслухали лише звернення президента і розділили радість наших героїв, які були нагороджені орденами, медалями, найвищими державними нагородами. Але ці всі питання, які стояли, ми їх виконали під час попередніх пленарних засідань. Так, ми працюємо конспіративно в багатьох випадках. Заздалегідь не повідомляється про те, коли відбуваються засідання, як вони відбуваються. Ну, це зрозуміло з мотивів безпеки народних депутатів, тому що ви самі розумієте, що може статися, якщо агресор дізнається, де знаходиться законодавча влада і як потім буде важко щось змінити. Ну, ми ж розуміємо, що без парламенту ми не можемо ні військовий стан запровадити, ні його припинити, ні профінансувати Збройні сили. Тому парламент в строю, парламентарі працюють, представники Хмельниччини, я переконаний, мої колеги гідно представляють нашу область і захищають інтереси подолян.
Не розкриваючи чогось, що може бути важливе для ворога, а знову ж таки, ми знаємо, що щороку взимку, ну, є так само зимові канікули у народних депутатів. Чи будуть вони цьогоріч, чи будете продовжувати працювати?
Від початку повномасштабного вторгнення такого слова, як канікули, такого слова, як вихідні, в сумлінних народних депутатів немає. Ми працюємо в безперервному пленарному засіданні, ми не закриваємо сесію, не починаємо нову, і ми готові впродовж 3, 4, 5 годин прибути туди, куди скаже президент, прибути туди, куди скаже голова Верховної Ради, і приймати важливі закони. Ті мої колеги, які планують собі відпустку там чи ще щось, ну, я вважаю, що це не на часі і ну, не мають права вони цього робити в той час, коли наші військові захищають на нулі нашу землю, а ми зобов'язані на законодавчому рівні робити все можливе для перемоги.